Жителька Нікополя Галина прийшла до пункту незламності. Жінка зазначає, сюди приходить нечасто, бо поки немає потреби. Утім, додає, такі заклади для міста важливі.
Людей много очень, которые требуют этого. Горячее не везде можно выпить и поесть. Поэтому я считаю, что они просто необходимы. Тем более мы не знаем, какая будет зима.
У Нікополі цьогоріч кількість пунктів незламності збільшилася, їх вже 15. Нині ще 6 готують до відкриття. В міській раді наголошують, вони забезпечені всім необхідним.
Інтернет присутній, вода є, питна технічна, є Starlink. Ну, тобто все те, для чого, щоб людина прийшла, заправила телефони і перебула деякий час, пункти всі облаштовані і готові до прийому людей на випадок блекаутів.
А це один із повністю облаштованих пунктів. Тут є Starlink, вода, дитячий куточок, аптечка та понад 40 USB-портів для підзарядки гаджетів.
Починалося з того, що тут були лише стільці для того, щоб можна було прийти та посидіти. А згодом вже розставили і столи, щоб можна було за ними щось сісти, у кого є комп'ютери, ноутбуки, з кимось пообщатися через інтернет, поспілкуватися. Зробили дитячий уголок, якщо хтось прийде з дітками, теж можуть тут вони погратися. Ну, все необхідне є. Зарядка мобільних тут людей, мабуть, стільки не буде, теж є.
Готовий зустрічати містян і пункт незламності в одній із міських спортивних шкіл. З-поміж іншого, тут облаштували кімнату для матері та дитини. Іграшки та речі першої необхідності, каже директорка закладу, зносили сюди небайдужі нікопольці.
Були люди, заходили, коли не було світла в місті, приходили і заряджались, і обігрівались. У нас своя котельня, яку ми топимо.
А от у пункті незламності у прибережному районі міста більшістю проживають люди похилого віку, тож тут завжди готові надати першу медичну допомогу.
У нас такий надзвичайний район, живуть старі, похилого віку, і ми по можливості стараємося всім допомогти. Запас питної води є. Якщо люди приходять заряджати гаджети, ми їм допомагаємо. Якщо хочуть чаю, будь ласка, ми поможемо. Люди звертаються, ми всім допомагаємо.
Інспектування укриттів райцентру також тривають. Щоквартальні комісійні обстеження спільно з Національною поліцією та місцевими органами влади направлені на приведення в належний стан цих об'єктів, кажуть рятувальники.
Покращення є десь до 50%, але робота продовжується і спільно саме комісійні обстеження щоквартальні дають нам змогу надати максимальну допомогу балансоутримувачам.
Загалом у районі цьогоріч 64 пункти незламності. Заради безпеки людей інспектори ДСНС постійно перевіряють пожежну безпеку та наявність вогнегасників.
Особливу увагу фахівці приділяли пожежній безпеці, а саме перевірялися Евакуаційні виходи, первинні засоби пожежогасіння та електропостачання.
З міркувань безпеки ми не можемо показати карту розташування чи назвати адресу укриттів у Нікополі. Однак дізнатися про найближчий ви можете на офіційних сайтах міської ради чи ДСНС або за телефонами, які зараз на ваших екранах. Катерина Нічик, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Новини 11 каналу.